Без верхнього одягу в мінусову температуру голова Сумської міської військової адміністрації Олексій Дрозденко виклав фото з юними спортсменами, яке шокувало мережу. Світлина з відкриття четвертих зимових юнацьких олімпійських ігор. Звісно, не обійшлося і без чиновницьких промов, а в цей час діти мерзли у тоненьких трико.
Здорові, вдягнуті в тепле дядьки на фоні роздягнутих дітей. Так чиновники спішили сфотографуватися, що про дітей забули.
А чиновники чому не у шортах і футболках?
Це фото насправді дуже показове. Воно дуже чітко відобразило відношення високопосадовців до тих, ким вони мають опікуватися. Вся суть діяльності і поведінки міської влади. На фоні дітей це надзвичайно яскраво демонструє відверто зневажливе ставлення до потреб як громади в цілому, так і окремих галузей, як цивільних, так і військових.
Не тільки обурення, а й притягнення до відповідальності. Юристи бачать порушення норм як цивільного законодавства, так і права на освіту.
Дуже важливо, якщо, наприклад, хтось з діток захворів, то потрібно звертатися в медичні заклади для того, щоб зафіксувати і підтвердити ще й те, що дітям було завдано, ну, якщо така шкода була, шкоду здоров'ю. І тому можна притягувати дійсно або працівників навчального чи виховного, чи в даному випадку закладу освіти, або навіть працівників управління освіти чи органів місцевого самоврядування за те, що в таких умовах опинились діти.
Такий піар не нове слово в нашій політиці. Чиновники частенько використовують дітей для підвищення власного авторитету. Громадські діячі кажуть, в Україні низький рівень культури та поваги до неповнолітніх. Вони масовка, яка б мала викликати довіру до влади, бізнесменів чи благодійників.
Мене дуже засмучують завжди фотографії від благодійних фондів, які працюють з дітьми з інвалідністю. І вважається, що якщо дитина з інвалідністю, то їй байдуже, яким чином вона висвітлена там з гречкою і олією на фотографії. Ми бачимо часто, що діти, там, наприклад, підлітки в кріслах колісних, в колготках до шиї, якихось брудних майках, нерозчесані, з ну, не, некоректних якихось виразах обличчя, і, тобто їх, вони не підготовлені, і це вважається за нормою. Це є негідним і неправильним.
Психологи же кажуть, образ дітей викликає приємні емоції, тож їх використовують непорядні дорослі дядьки й тітки.
Народом, суспільством краще сприймається фігура дітей, ніж просто слова там іншої там людини, да, якій, ну, треба довіряти. Ми краще будемо довіряти дитині, тому що це щось то, що нас приваблює, викликає в нас позитивні емоції.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький, новини тридцять третій телеканал.